Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо на тему «Який я та моє тіло». Дітки, погляньте на картинку, поміркуйте і скажіть, чим схожі людина, тварина і рослина. Люди, тварини і рослини є частиною природи. Вони мають певну будову тіла, ростуть і розвиваються. Це живі організми. Давайте пригадаємо, з яких частин складається тіло людини. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька та людина. Всі частини тіла знаю, визначаю, називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають всі дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у нас, і спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. А ще у людини є такі органи чуття, як очі, вуха, ніс, язик, шкіра. Завдяки їм ми пізнаємо навколишній світ, бачимо, чуємо, відчуваємо запах та смак, розрізняємо речі на дотик. Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує, язичок відчує смак, якщо в страві щось не так. Має шкіра гарний дар, знає дотик, холод, жар. Щоб бігати, радіти, вчитися, працювати, треба бути здоровим. Про здоров'я слід піклуватися, тобто вести здоровий спосіб життя. Дбати про чистоту свого тіла, більше рухатися, загартовуватися, правильно харчуватись та мати здоровий сон. Тож, малята, пам'ятайте, немає щастя без здоров'я. Будьте здорові, бережіть себе, до наступних зустрічей!